Хочеш бути?
Не надо. Я вже почти. Почти. От, от радіаційної води вже почти рижий.
Я можу дати тобі таблетку йода, будеш?
Ні.
Ну, радіацію трохи виводить.
Я, я не люблю.
О, під'єднало мене.
Так, хто мене стрілять буде?
Я, давай, пішли сюди.
А де? <laughs> Давай веди по Р П мене, я заложник нахуй. Ух ти, бля, блядь, це хто?
То я, напевно.
Е, Твій кореш.
То то я.
То ти точно?
Та то я, то я.
Не ти мої вещи в гаражі бережи, блядь. Так все.
Від кого?
Далі.
Від...
Сука, за тих три носка порваних переживаю.
Та то ну ти. Я порізався це, я пісюн порізав по цю.
М. Так тебе я не можу ще далі відійти, треба.
Тільки нікому не кажіть, що то ви.
<laughs> Конечно.
Я вас, я, я цей. Ви нікому не кажіть, а я вас дам за бабки, і ми поділимо пополам, то й все.
А нам що буде? Бля, вже бігти не можу, я си ноги сломав, блядь.
Бабки?
Давай.
Ти можеш?
О, сюди ставай.
<laughs> Сюди, сюди ставай. Це буде гарно? Можеш?
То ти кашляєш?
Да.
Да.
Ти можеш мене захуярить? Ой, блядь. Ой, блядь. Ай, блядь. Ай, блядь.
Ви їх точно вбиваєте, пацани?
Ай, блядь, мене пернув. Ай. Ай. <laughs> Не надо. Нет. Ай. Ебать, нет. Ай. Блядь. Надо. Ай. Блядь. сімнадцять днів, дев'ять часов. Try to sleep. Try to sleep. Нормально буде?
С- Будівельницький магазин там може, треба би зайти.
Ух ти, блядь, сволота. Заебало.
Ну, е, Віддохнути треба, сильно напряжено.
Ще, поп... Ще попкорна.
Єбать, біле вино. Чуєш, м- може, щось там?
Оу.
О, красне.
Ох, твою мать, спаси нахуй.
Ух, ніхуя.
Що то було нахуй?
Гниль, йобана.
Не дай бог там.
Ляж на землю.
А, укус, блядь, ебать, це прикол. Руки підняв. Ти хто такий?
Мене вчиться.
Давайте, пацани, захуярте там один одного.
Ми за мир, блядь. Чуєш? Я стріляю дальше і мітніше.
Ми за мир.
І нас двоє. Я вже м- твоя голова на моїй мушці. Або ми разом е, доходимо до консенсусу, розмовляємо, або розходимось. Чуєш?
Чую.
Д- Ти хто?
Все, забирай зброю з рук. Я тобі довіряю. Тобі можна довіряти? Говори, блядь, вже де-небудь, нахуй. Чуєш?
М.
Єбать, він п'яний, нахуй. <laughs> Іди, йдіть хавайте все. Тільки остав цьому своєму другу, якому ти хотів підглядувати.
<laughs> Ставте тому сирну, блядь, йому не буде чим срати другий раз.
<laughs> Чуєш? <laughs> Він два малька забрав і оставив.
<laughs> Оце по-братськи, да? Єба.
Ебать, він економний, нахуй. Мені він нравиться.
О, перший том, ёпта мать, наконец.
Забираю все, тобі тісто остав.
Ні, ну то смішно, нахуй. На, чуєш, знаєте, і на підлогу ще цю половину рибини оставив. То, блядь, двома мальками.
<laughs> Разлегся головой в огонь.
Ніхуя ся рибина!
Йо! <laughs> Ти ж є, єбать, я заскриню, дай ну.
<laughs> Єбать, я половину захуярив, прикинь. Єба, я піду.
Стой, та ну та. Стой, тихо, тихо, ж.
Чекай.
Давайте заселфимся, заселфимся.
Подожди, подожди. О, давай.
Стой, давай теж лягай. Так рибу не видно.
Огромний ясно. Давай, фотка.
Лягайте всі, лягайте, я вас фоткаю.
Я- А як? Я не... Як лагати?
На Q, на Q, зажми Q.
Я твою рибу їбав. Фотка.
Та ладно, фотка.
Мені ще якось.
В процесі.
Що він нахуй мені пістолет прикладає нахуй?
Мгм.
Свою пукалку. Я начинаю рибачить.
Я йду грітися, ну і нахуй.
Блядь, я свою удочку став, йобаний. Зараз би не наїбнутись, типа. І ще раз я буду дуже ра... Блядь. Сука, опять наїбнувся, нахуй. Та що за хуйня, блядь?
То, блядь, в дерева не біжи.
Та я вже собі, блядь, пісюн почти не порізав.
Нахапався радіації, що капець.
Доїду.
Похуй, я похуїст.
Застряг якась всередині плями по дорозі назад.
Можете мене вбити, підрізати, підстрелити.
Паша біля: "Куда ти в вогонь став?
А мені нахуй, мені похуй.
Ти шо?
Мені просто похуй, похуй, все.
Ти шо? Ну, гаси його!"
Блядь. Ну от як? То пиздец. Все, давайте цього уголька в машину і їдемо звідси. Так, все, машина твоя трохи полагоджена. Ну як трохи, солідно.
О, дякую, дякую.
Думаю, доїхати маєш, якщо нічого другого не, не зламається.
О, слухай, то це непогано. Дякую. За таку роботу я навіть на вас вже й не серджуся.
Так, чекай, що це?
А що з цим робити? Це ж Гаррі? Гаррі?
Гаррі, ти тут?
То Гаррі?
Да.
О.
О!
Що ж ти такий неуважний?
Та ебать баночку хотел выкинуть, блядь.